Медитація любові до себе. Зробіть глибокий вдих і спокійний видих. Відчуйте єдність із своїм внутрішнім світом. Зверніть увагу на те, що відчуває ваше тіло зараз. На кожному видосі відпустіть всю напругу, тривоги, думки. Відчуйте, як ви плавно входите у контакт із самою собою. Відчуйте своє дихання, як ви вдихаєте повітря в легені і відпускаєте на кожному видосі накопичену втому, напругу, всі свої переживання. На кожному вдосі ви відновлюєте свою енергію. На кожному видосі ви відпускаєте все зайве, що прийшло із зовнішнього світу. А тепер подумки промовляйте за мною слова. Я маю силу змінити свій світ. Я маю силу змінити свій світ. Я достойна любові по праву народження. Я достойна любові по праву народження. Я випромінюю любов, мир і щастя. Я випромінюю любов, мир і щастя. Моє тіло є священним місцем, і я вирішую зберігати його чистим і здоровим. Моє тіло є священним місцем, і я вирішую зберігати його чистим і здоровим. Я обираю прощення і любов, і відпускаю все зайве і непотрібне. Я проявляюсь із стану любові до себе. Я проявляюсь із стану любові до себе. Піклуючись про інших, я зберігаю свою священну енергію. Піклуючись про інших, я зберігаю свою священну енергію. Кожен мій день – це подарунок долі і можливість розкривати найкращі свої якості. Кожен мій день – це подарунок долі і можливість розкривати в собі найкращі якості. Я люблю себе і я люблю цей світ. Я люблю людей, які мене оточують. Я люблю себе і я люблю цей світ. Я люблю людей, які мене оточують.
Я транслюю любов і сяю, мов сонце. Я транслюю любов і сяю, мов сонце. Я любиме дитя Господа Бога. Я любиме дитя Господа Бога. Я пам'ятаю про велику силу, що знаходиться в мені. Я пам'ятаю про велику силу, що знаходиться в мені. Це сила Бога, вона допомагає притягувати у моє життя любов та щастя. Це сила Бога, вона допомагає притягувати у моє життя любов та щастя. Я помічаю красу цього світу, у моїй душі гармонія і любов. Я помічаю красу цього світу, у моїй душі гармонія і любов. Я створюю свою щасливу реальність за своїми бажаннями. Я створюю свою щасливу реальність за своїми бажаннями. Любов, довіра, ніжність – це найдорожче, що є у світі, тому я святкую кожен свій день і дякую за любов. Любов, довіра та ніжність – це найдорожче, що є у світі, тому я святкую кожен свій день і дякую за любов. Настав час завершення практики медитації любові до себе. Я бажаю, щоб кожне слово відгукнулося вам із середини, і щоб ваша увага відтепер і надалі була направлена в оптимістичне русло, у русло пізнання любові до себе. Робимо спокійний глибокий вдих і на видосі розплющимо очі. Практика завершена.